Коли я тільки переїхав до Фінляндії, пошук роботи здавався для мене справжнім викликом. Але я швидко знайшов свою першу, а згодом і другу роботу без знання фінської мови. І тепер хочу поділитися цим досвідом з вами. Як українцю знайти роботу в Фінляндії? Розказую покроково. А з вами Дмитро Абрамов, ви на каналі Життя у Фінляндії, де я ділюся практичними порадами, як краще адаптуватися у новій країні. Підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили, поставте свій лайк та вмикайте дзвіночок, щоб першими дізнаватися про нові корисні відео. Цікаво, що Фінляндія має один з найвищих рівнів безробіття серед країн ЄС, але цей показник не впливає на загальний рівень добробуту. Це означає, що навіть якщо робота є не для кожного, соціальна система підтримує тих, хто шукає роботу, надаючи їм фінансову допомогу та курси підвищення кваліфікації. Ще один дуже важливий факт, що фінський ринок праці надає дуже чіткі правила для усіх працівників. Тут вам і гарантована зарплата на основі колективних угод, і чітке дотримання робочих годин і прав працівників. Адже це створює комфортні умови для роботи і життя та надає впевненість у завтрашньому дні. А тепер давайте поглянемо, як саме розпочати пошук роботи у Фінляндії та що потрібно для цього робити. Але перед тим хотілося би зауважити, що потрібно бути чесним та тверезим в першу чергу до себе щодо знання мови. Англійську фіни розуміють, і є багато вакансій, дійсно, серед яких достатньо буде знання лише англійської мови та вашого відповідного досвіду і скілів. Але особисто мені дуже не подобається, це мій блог, я можу про це казати, коли українці сіють інформацію, скаржаться, що в Фінляндії важко знайти роботу, або у Фінляндії взагалі нема роботи, що українцям залишається тільки мити поли або йти на будову. Та зрозумійте, будь ласка, що не буде поляк продавати, наприклад, морозиво десь у ларьку в Лондоні на польській мові. Так само і румун, він не буде сидіти десь в Цюриху на ресепшені, балакаючи тільки на румунській мові. Та навіть в Канаді, в країні безкінечної кількості мігрантів, ніхто вас не чекає з вашою рідною мовою. Хочеш бути медсестрою в Фінляндії? Та без питань, вчи мову. Хочеш бути водієм таксі – вчи мову. Хочеш відкрити бізнес – вчи мову. Просто сфокусуйтеся на першому кроці, вивчіть мову по спеціальності і далі у вас все вийде. Адже мова – це один з чотирьох китів, на яких можна вирулити в будь-якій країні в еміграції.
Та якщо буде велика цікавість, я запишу окреме відео на цю тему. Також поділіться власною думкою щодо вивчення мови в тій країні, в якій ви зараз тимчасово або вже на постійній основі проживаєте. Підготовка до пошуку роботи у Фінляндії починається з важливих документів: резюме, мотиваційний лист, підтвердження кваліфікації та рекомендації. Як зробити ці документи максимально ефективними? Резюме у Фінляндії повинно бути максимально чітким та лаконічним. Роботодавці воліють бачити ваше резюме не більше однієї-двох сторінок. Зазвичай вкажіть свої контактні дані, ваше ім'я та прізвище, телефон та електронну пошту. Напишіть коротку біографію про себе, яка підкреслює ваші ключові навички та досвід. Звісно, вкажіть найбільш релевантний досвід, який стосується саме цієї вакансії. Не забудьте вказати знання мов та свої технічні навички, софт-скіли або хард-скіли. А також класно буде, якщо у вас вже є рекомендації, можливо, з Фінляндії, можливо, з якихось інших країн або місць, де ви вже працювали відповідно до цієї вакансії. Мотиваційний лист є важливою частиною вашої заявки, адже саме він показує вашу зацікавленість та замотивованість працювати саме в даній компанії та на даній позиції. Важливо, щоб ваш лист був персоналізованим, тобто саме орієнтований на ту компанію, куди ви хочете піти працювати. Якщо ви маєте диплом або сертифікат, який виданий не в Фінляндії, скоріш за все, вам потрібно буде отримати підтвердження або їх оцінку. У Фінляндії є спеціальні організації, які займаються визнанням дипломів, такі як Opetushallitus – Національне агентство з питань освіти. Це дозволить роботодавцю зрозуміти, яку ви маєте освіту та чи відповідаєте ви їх вимогам. Якщо у вас є попередні роботодавці або колеги, це буде великим плюсом, якщо вони зможуть надати вам рекомендації. Для фінських компаній важливо бачити, де ви працювали в майбутньому
А сегодня, в завтрашний день, не все могут смотреть.
та яка у вас була репутація, адже фіни дуже звикли довіряти людям. Також гарні рекомендації дозволять вам виділитися посеред інших кандидатів. Саме такого типу персоналізоване резюме створив я тільки коли приїхав у Фінляндію, перебуваючи в транзитному приймальному центрі в Еспо, відправив його, та через 1,5 тижні мені зателефонували та призначили онлайн-співбесіду. Так, підготовка такого резюме та цих документів займає багато часу та енергії, але це саме той крок, який наблизить вас до мріяної роботи у Фінляндії. У Фінляндії існує безліч платформ для пошуку роботи, які допомагають не тільки знайти відповідні вакансії, а ще й адаптуватися у новому місці. Давайте розглянемо, які з них найпопулярніші та як ними ефективно користуватися. TE-palvelut – той самий центр зайнятості, про який я вам вже розповідав в ось цьому відео про тимчасовий захист Фінляндії. Він знаходиться на сайті työmarkkinatori.fi. Посилання я на всі сайти залишу в описі під цьому відео.
На цьому сайті ви зможете знайти всі відкриті вакансії, які вони пропонують. Особисто від себе рекомендую відкрити більші критерії пошуку та вказати робочу мову, якою ви володієте, наприклад, українською або англійською. Monster або Jobly. Це дуже популярний сайт, на якому я знайшов свою першу роботу вже в перші тижні перебування в Фінляндії. І хоч фільтрів пошуку там, як на мене, не вистачає, ви зможете перекласти цю сторінку Google перекладачем та відкривати вакансію, яка вам до вподоби, і вже в ній дивитися вимоги щодо мови. Oikotie.fi. Ще одна платформа для пошуку робіт, де ви зможете знайти багато різних вакансій по галузі. Окрім вакансій, Oikotie ще пропонує багато інших послуг для працівників, таке як пошук житла та інші, які можуть стати у нагоді. workinfinland.com. Також чудовий сайт для пошуку роботи саме на англійській мові. Там є найрізноманітніші вакансії, наприклад, в університеті, в IT, в ресторанах і навіть в містечку Санта-Клауса. Indeed та LinkedIn. Також популярні міжнародні платформи для пошуку роботи, які також працюють у Фінляндії. Тут все зрозуміло, це прості та звичні інструменти для пошуку роботи. Ви можете шукати роботу за різними критеріями, такі як місце роботи, досвід роботи, кваліфікація, скіли, мова та багато чого іншого. Одразу хочу сказати, що фінські агенції не беруть жодних оплат за свої послуги з працевлаштування. Якщо вам пропонують платну вакансію, знайте напевно, що це шахраї, особливо якщо ви будете гуглити інформацію на українській мові. Краще це робити фінською або англійською. Фінських агентств з працевлаштування існує безліч. Я вам перелічу лише декілька найпопулярніших. І перша – це Barona, на якій саме я і знайшов свою першу роботу. Далі є ще Boltworks. Саме через цю агенцію працював фін поруч зі мною на заводі. Ще дуже багато чутно про агенцію Easy. Ще можу додатково додати компанію Sol. Вона зазвичай працевлаштовує на прибирання будь-чого. Звісно, одним із сильних інструментів для пошуку звичайної роботи є так зване сарафанне радіо. В нашому гуртожитку це таки відбулося, коли один чоловік повернувся до Фінляндії зі своєю сім'єю та працевлаштовувався в компанію, в якій він вже працював до цього, розповів про це сусідам, з якими познайомився, і сім'я цього сусіда разом з ним поїхала працювати з ним в Оулу на будівельні ліси. А інший хлопчина, з яким я тільки познайомився у Фінляндії, вже мав знайомого, який працював багато років на індустріальних лісах, і тому друга моя робота була саме там, у місті Коккола, ми будували якийсь великий-великий завод. Ну, тобто ви зрозуміли, що колись ваш язик міг вас довести до Києва, а зараз він може вас довести до працевлаштування у Фінляндії.
Запрошую вас у коментарях поділитися вашим власним досвідом пошуку роботи та, можливо, корисною інформацією, яку ви знаєте на цю тему.